Дорогі друзі, шістнадцятого листопада довільний спомин святої Маргарити Шотландської, покровительки католицьких сімей. Народилась Маргарита тисяча сорок шостого року в Угорщині, де тимчасово переховувалися її батьки Едвард Вигнанець, представник відомої династії англійських королів, і княгиня Агата. тисяча п'ятдесят сьомого року, коли на престол Англії сів родич Маргарити, святий Едвард Сповідник, родина повернулась на батьківщину, але того самого року відійшов до вічності Едвард Вигнанець. тисяча шістдесят шостого року, після смерті короля, війна і політичні суперечки знову змусили Агату втікати разом з дітьми. Притулок їм надав король Шотландії Малкольм третій, який взяв Маргариту, найстаршу з трьох дітей, собі за дружину. Маргарита була взірцевою дружиною і матір'ю. Подружжя мало вісім дітей, яких, попри звичаї, свята королева виховувала сама, впроваджувала християнські звичаї, турбувалась про розвиток церковного життя, відбудови монастирів та аббатств, про розвиток культури та освіти, вивищила рівень королівського двору до сусідніх взірців. За ініціативи Маргарити відбувся синод, на якому врегулювали положення щодо Великого посту, пасхального причастя та подружнього права. Також долучилась до деяких церковних реформ, турбувалась про сиріт і бідних, про провізію і притулок для паломників, хоча сама провадила скромне аскетичне життя. Привчала родину до молитви та часто брала участь в святій месі опівночі. В тисяча дев'яносто третьому році під час облоги замку втратила чоловіка і старшого сина, а через три дні в замку Единбурга через хворобу свята Маргарита відійшла до Бога, похована в заснованому нею Данфермлінському аббатстві разом з чоловіком. Канонізована Інокентієм четвертим в тисяча двісті п'ятдесятому році. Зображується як молода жінка в царському вбранні, інколи в присутності чоловіка Малькольма третього або під час роздавання милостині. Атрибути – це Євангеліє і хрест. Вважається покровителем Шотландії, багатодітних та католицьких родин Единбурзького університету. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.